Впроваджувати зміни в пенсійному законодавстві в Україні почали з дві тисячі третього. Проте серйозно взялися за це лише цього року.
Сейчас пенсионный фонд, честно говоря, задыхается. Почему? Потому что дефицит его достигает порядка ста сорока миллиардов. Он постоянно дотируется с бюджета. Это правильно, мы не можем э, допускать невыплаты пенсий. Но солидарная система, она уже себя практически исчерпала.
Складає шістдесят вісім тисяч.
Пенсійну реформу в Україні Верховна Рада повинна прийняти до кінця квітня дві тисячі сімнадцятого року.
Всі вони на сьогоднішній день кожного виду готує огляди помилок, але, на жаль, позиції внутрішньовідомчих інтересів
Вступити в силу вона має з першого січня дві тисячі вісімнадцятого. Тобто з цього часу мають запрацювати накопичувальні пенсійні рахунки, а виходити на пенсію дозволять при наявності трудового стажу незалежно від віку – тридцять п'ять років стажу для чоловіків та тридцять років для жінок.
повинно все ж таки сказати про те, що зараз вже можна зробити висновки, тому що і контингент пенсіонерів ви по цих напрямках роботи отримали
Аби роз'яснити всі зміни для пенсіонерів, на Полтавщині планують створити в об'єднаних територіальних громадах центри прийому громадян.
Мы хотим приблизить свои услуги к пенсионеру. Не у всех пенсионеров есть возможность поехать в город или поехать, допустим, в районный центр, проконсультироваться. У нас такая возможность есть. Принести на, на место, на, ну, на, приблизить наши услуги к конкретному пенсионеру. Это позволяет качественно, по-другому оказывать эти услуги, но и пенсионерам нести меньше затрат.
Наразі в області, окрім районних управлінь, такі послуги надають лише в одній об'єднаній громаді.
виплату пенсії. Ну, та практика хай не стовідсотково пенсіонерам по району.
п'ятнадцятого квітня цього року в нас відбулося відкриття агентського пункту в Скороходівській об'єднаній громаді Чутівського району. От, ця громада об'єднує три сільських ради, сім населених пунктів. І на цій грома-, на території цієї громади проживає більше півтори тисячі пенсіонерів. От. Сьогодні там підготовлений кабінет з ремонтом, закуплена оргтехніка відповідно специфікації, яка необхідна.
Рішення, які
Не менш важливим питанням залишається легалізація найманої праці, каже начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Володимир Тараторін.
можуть бути виплачені на суму сто відсотків і ваші сто вся видатковою частиною бюджету. У нас сформована сучасна держава, розвивається банківська система, незважаючи на ефективності нашої роботи і оцінку, застосувати і примус.
За його словами, протягом першого кварталу цього року в області легалізовано триста шістдесят п'ять робочих місць та мобілізовано понад сто тисяч гривень.
Тих, хто раніше цього примусу і